Російське Л Г Б Т проти Гетьманщини. Саме так можна було б назвати цей випуск. Чому так? Дивіться до кінця, і ви зрозумієте. Я вже розміщав огляд про абсолютну відмінність в культурі, побуті та релігії між українцями та росіянами. Сьогодні подивимось на різницю в правовій системі. Гетьманщина та Росія не мали нічого спільного в законодавстві. Переконатись у цьому можна, почитавши кляузу Григорія Теплова, тогочасного російського державного та громадського діяча. Його звернення до російської влади називається так: «О непорядках, которые происходят от злоупотребления прав и обыкновений грамотами, подтвержденных Малороссии». Ох, як ви розмовляєте тою російською мовою, язик можна зламати. Вочевидь, в мене україномовна щелепа. Датується це звернення початком тисяча сімсот шістдесятих років. Так що ж це за непорядки такі творяться в Малоросії? На думку Теплова, це права і свободи демократичного гетьманського законодавства, котрі суперечать скрепам самодержавія. А от коли немає прав і свобод, то тоді повний порядок, з точки зору Росії. Історична ошибка, на думку Теплова, відбулась в тисяча шістсот п'ятдесят четвертому році. Він чомусь не розуміє, чи прикидається, що не розуміє, причин, через котрі договір із Богданом Хмельницьким передбачав використання польського та литовського законодавства на території Гетьманщини. Бо це свідчить про наступне. Гетьманщина була під протекторатом Росії на правах автономії, зберігаючи своє власне, незалежне від Росії законодавство та судову гілку влади. Далі у листі автор також згадує саксонське та магдебурзьке право, котре теж діяло на території Гетьманщини. І Теплов обурений правовою незалежністю тогочасної України. Укази імператорського величия на території Гетьманщини брались до уваги лише в тих пунктах, котрі не суперечили місцевому законодавству. І він приводить наступний приклад. Згідно указу із Росії, когось мали покарати присудом смерті, але в Україні цей указ не виконується, бо діюче на території Гетьманщини законодавство за подібний проступок передбачає лише шість тижнів ув'язнення. Як то кажеться, відчуйте різницю. Також Теплову в законах Гетьманщини не подобається наступне. Тут можна, цитую, «заочно бранить, кого бы ты не захотел». І місцеві суди такі справи не розглядають. Думаю, мова йде про те, що можна говорити щось критичне на адресу російської влади чи їх представників в Гетьманщині. В тодішній російській ментальності владу можна було лишень хвалити. Хоча нічого ж не змінилося і досі. І далі Теплов робить доволі логічний висновок, що українські закони – це закони вільної республіки, закони, написані для вільного республіканського народу. І це, з точки зору Теплова, дуже погано.
Тому що, цитую, противно самодержавному государству і противно натуральному праву. А що ж не протирічить натуральному праву в розумінні росіян? Та хоча б кріпацтво. Теплов прямо пише, що право українських селян переміщатись, вибирати чи міняти місце проживання вредительно, бо селяни шукають місце, де вони можуть більше заробити, менше напружуючись. Автор трактує це як прояв небажання працювати, як праздність. І ця праздність погано впливає на трудові якості українських селян, бо лише російське кріпацтво зробить із них хороших працівників. І через деякий час українців дійсно закріпачать. Також у листі йдуть нападки на виборність старшини. Так, в Росії давня антипатія до виборів. Вони й досі люблять самодержавіє. Та й взагалі, цитую, «простой народ только льстит себе многими мнимыми вольностями». І він веде думку до того, що простому народу стане краще без усіх цих вольностей. Бо це і є основна ідея цього звернення – позбавити українців їхньої свободи. На думку деяких дослідників, саме Катерина Друга попросила Теплова скласти це звернення, щоб запустити процес ліквідації гетьманського управління і запровадити в Україні самодержавіє та кріпацтво. І наостанок я перейду до найбільш цинічного, на мою думку, аргументу проти законодавства Гетьманщини. Це маніпуляція вірою. Теплов ставить питання так. Чому це Малоросія, будучи під російською державою, доповнює свої закони саксонськими, а не російськими? Ибо, цитую, «кто из соседних христианских народов им ближе? И в роде, и в законе христианском, как не Россия? Ну, один народ и все такое». Нівроку християнський закон, що дає право вбивати за проступок, за котрий згідно європейського законодавства дають кілька тижнів тюрми. А хіба це по-християнськи зробити сотні тисяч людей рабами-кріпаками? А хіба ж апостол Павло не казав: не ставайте рабами людей? Окрім того, сам Теплов не надто ретельно дотримався християнських законів, до котрих апелює. Зокрема, в питанні, як тоді казали, мужеложества. Джакомо Казанова у своїх спогадах писав про тепле спілкування із коханцем Теплова. Одним із. Бо, так би мовити, собратів по оружію в Теплова було значно більше. Російський історик Сергій Біляков у книзі «Тінь Мазепи» описував, що тайна експедиція у тисяча сімсот шістдесят третьому році виявила дев'ять коханців Теплова. І Теплов забороняв своїм фаворитам розповідати під час сповіді про їх специфічні стосунки. Тому його апеляція до християнських законів виглядає дуже фальшиво.
Як би там не було, лист Теплова пустили в роботу, і через деякий час всі ознаки республіканської автономії були ліквідовані. Само собою, що в порушення всіх попередніх домовленостей. До речі, нічого ж не змінилось. Підписуйтесь на канал. Цікаві моменти історії саме тут.